Понад двісті тисяч українців перереєстрували свої транспортні засоби через Дію. Ну, практика показує, що це швидко і, як мінімум, зручно, тому що не потрібно стояти у черзі чи там займатися потім пошуком і збором різної паперової документації. От більше про онлайн, продаж автомобілів, про те, які ще нюанси залишаються і як це все підкоригувати, будемо говорити з начальником головного сервісного центру Міністерства внутрішніх справ України Миколою Рудиком. Вітаємо вас, пане Миколо.
Доброго ранку.
Пане Миколо, насправді потрібно розуміти, чи я можу зі своєю дією з телефона зробити всі маніпуляції, які ми означали в попередній інформації з автомобілем, ну, мовно кажучи, купити, продати, перереєструвати, віддати автомобіль. Чи, ну, мало чи що.
Віддати, мабуть, ні, але не знаю.
Чи потрібна якась додаткова опція, чи потрібно оновлювати застосунок? Як це працює?
Зрозуміло. Наразі існує декілька можливостей для того, щоб купити або продати автівку. Перший варіант – це звернутися до найближчого територіального сервісного центру і подати паперові документи для укладання договору купівлі-продажу автівки. Інший варіант, і зараз ми хочемо е, деталізувати, це можливість продати або купити вашу автівку, не виходячи з дому, вихідний, вночі, вранку, будь-який день через мобільний застосунок ДІЯ. Для того, щоб отримати цю послугу, треба мати мобільний телефон з доступом в інтернет, завантажити мобільний додаток ДІЯ і подати ку ар-код покупцю вашого автомобіля, який згенерується в системі. Підтвердиться ця інформація у покупця. В подальшому покупець має обрати або залишає попередній номерний знак, який був у вашій автівці, або обирає новий номерний знак з серією D. Проставляється вартість транспортного засобу у гривневому еквіваленті і оброблюються ці електронні заявки нами, адміністраторами територіальних сервісних центрів. Далі власник майбутній може обрати собі або друк е, фактичного свідоцтва про реєстрацію транспортного засобу, або електронне свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу. От. Після обробки і виготовлення фактичних документів наші фахівці передають через державне підприємство «Інфотех» на найближчого відділення Укрпошти. І на протязі десяти днів будь-хто, новий власник, може звернутися до найближчого відділення і отримати ці документи.
Пане Миколо, уточнення важливе. От багато хто, хто хоче скористатися цією послугою, їх би було більше, я впевнений, ніж двісті тисяч. Єдине питання, яке залишається от відкритим для тих, хто ще не скористався, а на якому етапі гроші передавати? Ну от на якому етапі оформлення у Дії, щоб ти вже розумів, що все, ця машина твоя, я можу в неї сісти і поїхати після того, як я її купив в Дії. От на якому етапі це робиться?
Давайте е, зазначимо, що дійсно більше двохсот тисяч послуг сервісними центрами з кінця дві тисячі двадцять третього року вже було надано населенню. Це двісті тисяч задоволених покупців і двісті тисяч задоволених продавців. Загальна чисельність, ми розуміємо, мінімум чотириста тисяч громадян України, які скористалися цією послугою. Для того, щоб продати або купити, ти можеш бути в будь-яких країнах світу, ти не можеш бути тільки в одному місці або певні умови. Для того, щоб прийняти рішення щодо розрахунок, то під час генерування коду в додатку «ДІЯ» укладається електронний договір купівлі-продажу. Після підписання і перевірки системи, то до автомобіль фактично до договору купівлі-продажу, права на цей автомобіль переходить на покупця. То, на мою думку, що має бути розрахунок до фактичного підтвердження договору купівлі-продажу, який генерується в додатку «ДІЯ».
Зрозуміло. Дякуємо за ці роз'яснення. Спасибі, що доєднались. Це направду важливі моменти і для зручності наших громадян, в тому числі. Микола РУДИК, це начальник головного сервісного центру Міністерства внутрішніх справ України. Він був на прямому відеозв'язку.